Роботи. Відповідно до законодавства це регламентується. Чи для всіх дільничних терапевтів передбачені кошти на підготовку курсів за спеціальністю загальна практика, сімейна медицина? Курси відбуваються в межах кошторисних призначень лікувально-профілактичних закладів. І чи передбачені містом кошти на реорганізацію первин пунктів медико-санітарної допомоги, зокрема зменшення кількості населення і так далі, закупівлю ліків на, за державні кошти? Ні, на жаль, в тому контрольних цифрах, які доведені державою до нас на виконання делегованих державою функцій, ці кошти не передбачені. І тому ми зверталися і в Міністерство фінансів, і в Міністерство охорони здоров'я про реальні потреби охорони здоров'я, в тому числі на розвиток і розбудову первинної ланки надання медичної допомоги. Крім того, хотів би зауважити, що проект стратегії, який сьогодні ми обговорюємо, вже реалізовується в, ну, в життя. Наприклад, хочу сказати, що в кожній поліклініці створено центри первинної медико-санітарної допомоги, де в другій лікарні працює три відділи, в дру-, першій лікарні два відділи і в третій лікарні працює один відділ. На, на загал працює вісімдесят шість лікарів загальної практики сімейної медицини. На сьогоднішній день в другій лікарні і в третій лікарні функціону-, повноцінно функціонують пункти тимчасового базування швидкої допомоги. Створена е, служба е, на базі станції швидкої допомоги, по, е, консультативна служба, яка дозволяє м, значно розвантажити е, швидку допомогу.